Із території Білорусі на Волинь намагалася зайти колона броньованої та автомобільної техніки. Це легенда навчань, що відбулися на українсько-білоруському кордоні за участі бійців сил територіальної оборони, нацгвардійців та поліцейських.
О, тут ще стоїть ще.
Ворожа колона натрапила на смугу мінно-вибухових загороджень. Її заздалегідь облаштували інженерно-саперні підрозділи сотої бригади тероборони. Після підривів у бій вступили артилерійські розрахунки протитанкових гармат «Рапіра».
Застосовується проти броньованої техніки. Це в своєму виді, в своєму роді є снайперська гвинтівка серед гармат. Гарна зброя, б'є дуже чітко і міцно. Лінія оборони в нас підготовлена. Ми їх в гості не чекаємо, але якщо вже вони тут появляться, я думаю, ми їм дамо гідну відсіч.
Вслід за рапірами до знищення ворога підключилися військові, озброєні шістдесяти і вісімдесятидвоміліметровими мінометами.
Триста! Тридцять! Три!
Дозволяють вразити ворожу, ворожу техніку, ворожу живу силу в радіусі тридцяти метрів розльоту осколків. Він має гаубічну траєкторію польоту снаряда, тобто снаряд спочатку летить вверх і потім зверху падає донизу, що дозволяє закидати снаряди за які-небудь перешкоди. В принципі, за пагорби, за будівлі, за лісосмугу, як бульбашів можна там натерти, на терточку тоненько.
Аеророзвідка доповіла, що техніка ворога вщент розбита. Проте, за легендою навчань, кілька десят вцілілих окупантів хаотично розосередилися по навколишній місцевості. На зачистку території вирушив зведений загін контрдиверсійних підрозділів Волинської бригади тероборони та спецпідрозділів Національної поліції і Національної гвардії. Спецпризначенець Олександр Кармаков півроку був на війні, брав участь у штурмах позицій ворогів.
Підготовка така, як реально в бойових діях. Я думаю, що ми готові для того, щоб знищити ворога, який буде наступати десь тут в нашому регіоні. Тим більше, що в нас тут багато людей, які місцеві, знають добре місцевість, злагодження проводять. Є в нас час вже був підготовитися, підготовлених багато людей. Так що з цією справою тут справляться хлопці.
Залишки ворожої ротно-тактичної групи знешкоджені. Кілька непроханих гостей здалися в полон, решта ліквідовані. Сили оборони Волині у постійній бойовій готовності, каже військовий на позивний «Дідусь».
Раду по-любому дамо. Білоруси мають краще дружити з нами, як воювати. А в кращому случаї хоч би не вмішуватися.
Через небезпеку вторгнення з півночі регіону військові цілодобово тримають кордон з Білоруссю у полі зору і готові дати відсіч у будь-який момент. Павло Мельничук, Суспільне Луцьк.